Що ж, уже третій тиждень нашого марафону стартує, і ми з вами не втомлюємось і продовжуємо вивчати слова англійської мови. Нагадую, що цей рівень, який ви зараз дивитесь, це більш складний рівень для тих, які вже опанували базову лексику і хочуть її покращити. Тому відео підсвічується синім кольором. А ми з вами починаємо. Тема нашого тижня – шопінг. Retailer. Retailer – роздрібний продавець. The retailer offers discounts for the bulk purchases. Роздрібний продавець пропонує знижки за оптові покупки. Outlet. Outlet – магазин зі знижками. The outlet sells the last season's clothes at a lower price. Бутік українською в англійській мові так само буде boutique. Але зверніть увагу на правопис. She bought the dress from an exclusive boutique in the downtown. Отже, складаємо іще три слова в скарбничку наших з вами знань і зустрінемось завтра.